У французькому Ле Бурже відкрився міжнародний авіакосмічний салон, який триватиме тиждень. Цього року у шоу беруть участь понад 2260 компаній з 47 країн світу. Україну у Ле Бурже представить новий транспортний Ан-178, який здатний підняти у повітря до 18 тонн вантажу. Традиційні конкуренти на авіашоу компанії Airbus та Boeing.
Over the next 20 years,
У найближчі 20 років авіаринок драматично зростатиме, він збільшиться вдвічі. Насправді він стане вдвічі більшим вже у наступні 15 років. Ми потребуємо 32 600 нових літаків на загальну суму майже 5 трильйонів доларів США. Очевидно, це ринок, що розвивається.
it's definitely a growth market.
Компанія Boeing у Ле Бурже між тим виставляє далекомагістральний Dreamliner. У світі цього року використовувалося понад 280 таких літаків. А у соціальних мережах найбільш популярним став Boeing 787, який злітає у небо вертикально.